Треба вам трактори, шукаєте ви дешевше трактори. От вам, пожалуйста, трактори. Ось о, ось о. Не перекупи. Показую, з Китаю трактори в пачках. Тут десь ще це є, курва, іерогліфи ці на цих, як його, бляха, на китайські, на торгово-транспортні ці бумаги. Поняли, що пише? Ось о, Сінтай, пожалуйста вам. І не треба вам, бляха, думать і гадать, і іскати якісь лохотрони. Вон ще скільки ящиків стоїть. Вон ще скільки ящиків стоїть. Хлопці, та трактора є дешевше. Вот, позвоніть, запитайтеся. У нас є просто є різні варіанти. Є й по 3, є й по 4, є й по 2, ну, є й по 5, по 6, понятно. Тут під різні задачі, під різні мощності, під різні ділянки, під різну навіску. Індивідуально все, то вам допоможемо, підберемо, пожалуйста, вам трактора. Оце у нас саме простенькі Сінтаї, самі дешеві будуть то, що йде вже на трьох баняках. Ось вони запаковані, так файненько, все добре, все нове. Поняли? На 85-му КМ моторі, не стоявши ніде на площадках, під дощами, бляха, не гниюще, як буває, знаєте, все в пленочках і так далі. Ось шифенги, шифенги вже вимили, поняли? На шифенги дали таку знижку, що шифенги вже вимили, хіба <laughs> то лишилось два. Поняли? Курва, вимили все. О, тому, дивіться, шифенги, ну як запаковані, блядь, теж так везуть, курва, як якийсь металом. Ну, шифенгу пофіг, знаєте, шифенг то є шифенг. Ось о, повимітали. Ось о, два штуки ЛРки. Ну, ще чекаємо на сині. І зелені бешки будуть самі дешеві. Ну, можете і ці. Вот, теж, ось от палета приходить з морського контейнера. Пожалуйста, теж вам, ну, тут шифінг саме економія, то воно саме дешеве. Взагалі. Ось вам, пожалуйста, всі модні. Курва, блядь, що ж тут валяється? Ось вам, пожалуйста, всі модні скаути. Бачите, аком, варта, все. Все як має бути. Вот, не фонарь продаємо. Ось все вам, пожалуйста. А, ні, це дони, я вибачаюсь, то дони. То дони 40, вони по дисках похожі. Ось вам, пожалуйста, кентаври нові, модні. Теж стоять в нас. Вот, нащо вам переплачувати? Дивіться, скільки вам так розібрали вам під цим. Ось о, площадка. Я думаю, що все це уїжджає буквально за пару тижнів, тут все нове стоїть. Отако з ящика вам зібрали, залили, провірили. Ви не переплачуєте зайві гроші перекупом. Ви не тратитесь, не їздите по площадках, маєте нову техніку в пленці, в целофані, бачите, в такі, от, даже, щоб не поцарапались капоти, крила зараз пакують такі, от, як така мішковина, тканина така, не знаю, як вона називається, щоб воно все файненько доїхало. О, ось о. І маєте собі такого стального коня. О, так само, пожалуйста, вам є джинми. От. Чому?
Кому джинма на площадці в пацанів дорого, пожалуйста, вам є джинма в ящику. Як варіант. Вот, ми вам складемо. Все як положено. Тут воно багато є чого складати. Хлопці зложать. 32,44, саму низьку ціну даємо в Україні. Т-24. Є також X, це йде на ходозменшувачі, є на реверсній ході ще. Там між ними різниця, ну, 100 баксів, то не як у всіх в три дорого. Вот. Так само, оце ще щось нове. Це я навіть не знаю, що таке пакування, перший раз бачу. Щось принудительне. Равліка, похоже на скаути якісь. Ось. Дальше. Дони, пожалуйста, донофенги. DHL-ки. Такі, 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 такі. Я не розумію, нахіра ви за Донфенга платите три ціни перекупом, якщо отако от, пожалуйста, вам <laughs> ящики Донфенгів стоять. Ось все, ящики Донфенгів стоять. Теж вам все вибрали, які треба, яка комплектація, скільки кобил склали. Ось ось зібрали, скрутили, вам привезли. Там залили всім, що треба. Привезли, ви оплатили. Все, наперед нічого не беремо. Грошей наперед не беремо. Буде все одно дешевше вам вийде на порядок. От, тому звертайтеся. Вон два четверки маємо, сороковки. Це модний G2B з гребнем теж, пожалуйста, на синхронній трансмісії. Ось він тако приходить. Вот, на примусовій. Вот, коротше, який треба, який і буде, Донфен. Так само йдемо далі, покажу ще, що є. Так само йдемо далі, покажу ще, що є. РДшки, Файтер, нові оці файтери модні, то що всюди показують, він же ДМТЗ. Ну, дуже похоже, по крайней мере, не знаю, може не прям він. Бачите, на таких посилених мостах, курва, що було, прям фух. Ну, непоганий дійсно на свої гроші трактор. Не скажу, що він посиленіший за Донфенга, то все просто візуал, но тим не менш, ваги трохи має. Мости нормальні, ну, для своїх грошей, для себе отлично. Там, якщо не вшатувати його, якщо робити, як то кажуть, бережно, з умом, вот, то буде отлично, хлопці. Вот. Так що, такі діла. Вот, пожалуйста, ще вам ящик, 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 ящик. Я ж не розумію, чого ви досі платите тим перекупом кучу грошей. Собі позвонили, замовили напряму. Ваш же буде трактор і новий. Вам же не буде трактор, який там ржавий стоїть, курва, як не знаю, що на площадці 3 роки його, бляха, з балончика вам задули, привезли. Ось, пожалуйста, скаут. Ти є 504. Пожалуйста, треба скаут, буде скаут. Треба, бляха, джинма, буде джинма. Треба кентавр, буде кентавр. Ну, це все є не проблема, хлопці. Тому дивіться, скільки маємо товару. Вот, не платіть зайвого дурних грошей баригам.
Замовляйте техніку, привеземо вам в лучшому виді. От, привеземо, складемо, буде нове, буде без ржавчин, буде в пленці, буде, бляха, не якісь там 3 роки стоявши десь під дощем, і буде, як то кажуть, ціна менша, буде вигідніша вам ціна. От, я зараз десь залізу, покажу вам, скільки товару тут. Ну, от бачите, скільки об'єм. І то плюс ще зібрато, вон ще дві фури грузиться. Хлопці, тому треба дешевше трактор, ви знаєте, куди дзвонити. Номер телефону є внизу.